Настав час дізнатися п'ятірку товарів, які найчастіше псуються.
Они просто поснимали нашу просрочку и сейчас начинают снимать на камеру.
Що приховують магазини від звичайних покупців та як переклеюють дати на упаковках. А ми провели рейди по найвідомішим мережам супермаркетів України і з'ясували, які товари псуються швидше за інші. Розкрити обман нам допомогли Олена Сидоренко, професор кафедри товарознавства, та Лариса Баль-Прилипко, декан факультету харчових технологій. Головний критерій, за якими експерти склали рейтинг – небезпека та отруйність просрочених продуктів.
Тут може і ботулізм розвиватися, накопичуватись токсин.
На п'ятому місці рейтингу продуктів, що найчастіше псуються – сир. Купити прострочений сир можна і влітку, і взимку. В деяких супермаркетах його щодня освіжають.
А як часто переклеюють? Каждый день меняю. Каждый день меняете сыра? Да.
Тому дивіться на колір сиру, а не на етикетку. Свіжий сир трохи пружинить. На четвертому місці нашого рейтингу яйця. Вони не терплять високої температури, тому беріть яйця лише з холодильника. Третя позиція за молочними продуктами. Зверніть увагу на температуру холодильника. Підставте руку. Якщо охолодження здається вам недостатнім, краще не беріть продукт взагалі. Найкраще охолоджуються ті, що стоять біля самої стінки, де потік холодного повітря сильніший. Друге місце виявляється за м'ясом. Ось як ми знайшли тоді протухлу курку. Тоді вона була зовсім без запаху, це означає, що її відмивали та повертали свіжість. З м'ясом корів і свининою, каже експерт, роблять щось подібне і обов'язково підфарбовують.
Бефстроганов. Досить яскравий колір, занадто яскравий.
Тому серветка допоможе вам обрати свіжину.
Все-таки це м'ясо попередньо обробили барвником.
Аби надати товарний вид виробам не першої свіжості, м'ясо фарбують, скажуть нам і науковці. Але очим, виявляється, отрутою.
Є барвники, фуксин. Вважається, що це ядохімікат. Були такі випадки, де ми в лабораторії це знаходили.
Через використання деякими супермаркетами отрути м'ясо на другому місці.
Тут, тут навіть ніхто нічого не приховує.
А ось завдяки такому обману рибу ми поставили на першу позицію.
То це ось місиво, тісто якесь із форелі.
Термін придатності ще не вийшов, але наш експерт впевнена, це стовідсотковий фальсифікат.
Як вам подобається, який же це копчений продукт? Це просто вимазаний в якійсь рідині
А тепер увагу зверніть ось на цю рибу.
продукт, який коштує сто двадцять дев'ять гривень і має от таку структуру, яка вже говорить про те, що риба неодноразово заморожувалась і розморожувалась.
Риба, що декілька разів розморожувалася і заморожувалася, дуже небезпечна, особливо морський окунь. Неправильне зберігання перетворює його на отруту.
Тому що накопичується отруйний гістамін, і це дуже швидко може призвести до летальних навіть наслідків.